І всім привіт! З вами Мовікон. І ми сьогодні в цьому відео, в новому відео, оцінимо всі скіни, які вийшли з новим оновленням. Буквально всі до єдиного. Ні, ну звісно, якщо я щось забуду, то ви мені напишіть це в коментарях. А зараз ми дивимося скін на Драко, новий легендарний скін. І щоб ви розуміли, завезли скінів дуже багато, тому відео на хвилин 10 вийде. Класне дуже. Ну, тоді сідайте, дивіться, додивляйтеся, якщо хочете. Ні, так перегортайте. Але матеріалу у мене сьогодні дуже багато, тому продовжуємо дивитися. Звісно, не всіх я розкатав на Драко. А наступним скіном буде новий скін на кіта. Скін на кіта. І він виглядає, це називається взломщик кіт, якось так він зветься, українською я не знаю. Типу грабіжник чи щось таке. Зараз я за нього граю каточку і всіх тупо розкатую вообще налегку. Вообще, ну, типу, скін класний, і я його в реальному Бравл Старсі настоящому хочу його купити. Також тут було ще декілька скінів і мій топ скінів, які я хочу купити, ну, в настоящому Бравл Старсі, тому дивіться до кінця. А зараз така нагла вставка і такий самопіар. І зараз я прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, тому що там ось будуть проходити чемпіонат, буде проходити розіграш і ще буде декілька різних, ну, приколів, типу міні-ігр з підписниками чи ще щось. Ну, дуже цікавого, багато. Там я постійно публікую нову інформацію цікаву по Бравл Старсу і вообще по моєму життю і розвитку каналу. Тому, якщо вам цікаво і вас заінтригував цей канал, і ви хочете знати про нього щось більше, то заходьте в нього, радий вас там бачити. І, до речі, ну прям дуже файним скіном є лунний страж цей Честер. Тільки я про нього майже нічого не розказав, бо там була моя нагла реклама мого каналу. Тому вибачайте, якщо що, всі знають, що таке Нус, і знають його можливості, тому та й скін вже вийшов в грі, тому можете навіть в тренувальній печері, так як у цього Вольта я зараз і спробую новий скін крутезний, його ульту, випробувати нові скіни, якщо вам хочеться, звісно ж, не тільки дивитися, що я показую, а й самому перевірити. Вольт на п'ятій стадії якийсь стає зовсім некрасивий, а от скіни на нього з Бравл Паса дуже красиві, мені вони так подобаються, особливо їхня ульта і оці от маленькі ножі, які розлітаються в різні боки. Далі йде також лунний страж Ворон, лунний сторож, як би це сказати українською, також красивий скін, але, як на мене, це дешева копія легендарного скіна на Ворона. Тому як ви вважаєте, так і купуйте тоді його. Так, зараз ми зламали всі банки, зламали, мінус 2 дали і йдемо в центр.
Так, Кензі опять ці всі, їх так багато, що тут ще попробую їх всіх оце розбий. Я вже, в принципі, приноровився, поняв, що різні каліки роблять по-різному, тому Кензі винести ще можливо. А от зараз з Честером, до речі, імбовий персонаж останнім часом став, особливо після його перепрацювання. Дуже важко з ним битися, хоча в мене вже є ульта. Я хочу вам показати ульту саму і ще й з гіпером хочу її заюзати, щоб винести всіх і вся вообще. Підходимо трошки, зажимаємо Честера, він викинув свою оці от Блін. Ми навіть гіпер не заюзали, винесли його просто так. До речі, ось Фенг, новий скін також, оцей чемпіон Фенг, чи як він там, геймер оцей от. Ну, у нього атака прикольна дуже, мені дуже подобається. Але Кензі мене розкатав, тому, в принципі, ви атаку побачили, а це саме основне. <laughs> Епічний скін, а далі йде скін на база. Файний скін, і я вже думаю, не буду добивати Кензі, щоб не тратити ульту, яку я тільки що на ньому набив, тому... Так, вообще, їх три штуки на один екранний метр, вообще, я не можу з вас. Третій он вибігає з кущів, да ви чи зговорилися, купа Кензі, пу-пу-пу якийсь он. Фух, задовбалися, чесно. Оце як знімати ютуберам тут відео, якщо тут отаке от, ну от і що робити? До речі, анімація в кінці класна. Іде також Мортіс з Бравл Пасу, мені він подобається ще не тільки тому, що він, ну, красивий, також оця от мультяшна, можна сказати, графіка, такої, ну, не сильно багато в Бравл Старсі, а також цей, у Мортіса іменно ці скіни з колаборації, які даються за БП. Тобто в 25-му році, хто не знає, можна буде купити скіни Бравл Пасовські. Але от скіни, які ось, наприклад, Годзіла і Мортіс не можна буде купити, тому що це колаборація Бравл Пас. І так виходить, що не можна буде. Ну, тому що якщо це колаборація, Бравл Пас не можна буде купити цей скін. Все, далі йде скін на Pearl, дуже мені подобається, прям дуже файний скін. До речі, на ній немає скінів, і це прям дуже кльово. Прямо ж такий оце дим ззаді зелений такий вогонь. Видно, якийсь казковий, не казковий. Ну, коротше, дуже класний. Зав'язали гаджет і ждемо Ель Пріма, Губка Боб, Спанч Боб, ще раз бах, знесли, і він нас все одно зніс. Але ми майже виграли. До речі, в кінці навіть пораження, як це? Анімація поразки виглядає також дуже прикольно. Лунний страж Хенк. Це також дуже красивий скін. Ну, це все лунний Новий год опять, лунний Новий рік. Місячний, вибачаюсь знову. Ламаємо ми банки, він взагалі Хенк сильний боєць, але те, що йому треба підтримка. Він в соло ШД, в дуо ШД, він не грається. Йому треба гратись десь в режимах 3 на 3 і на фул вкачці, тому отак воно і є.
Далі в нас іде скін на Менді. Менді Кенді. Іде скін, також дуже файний. І мене взагалі зажали. Прям, блін. Ну, прям зажали, все. Ульту я вам, напевно, її не покажу, тому що мені тупо лень. Але далі йдемо Бель. Бель також новий ранговий бой скін, прикольний також. Тому, ну, я би, якщо його можна отримати безкоштовно, звісно, отримуйте. Класний скін, епічний. Але якщо його купувати, вже ліпше Корал Бель чи щось таке. Ну, це прям, ну, я би сказав, фуфло. <clears throat> Але те, що скін з Supercell Make можна отримати за ранговий бій, також це в новинку. Ну, а зараз вже почнуться якісь, ну, не прямо аж красиві скіни. Зараз оця от якась калета, навіть не запам'ятав її назву, тому що, ну, скін некрасивий. Некрасивий скін. І, ну, цей, взагалі-то. Так, ну я питався винести Менді Кенді. Сам по шапці получив. Тут он два Кенді один одному лиця ламали. А я, блін, щось питався мансити. Як геній юзнув ульту, дивись, опа, чикс. Все, і нема ульти. Бачили, який я геній був? Ну, коротше, скін, як на мене, ну прям ужасний. Ух ти, мені повезло прям тут. В цьому моменті, ну, ще також я оце так говорю, тому що я вже давно записував це відео, так, більше ніж тиждень назад. Тому так от якось на це все реагую, хоча це я записував і зверху накладаю звук. На Нані ось такий прикольний скін, але анімація хоч би, ну прям, ну що попало. Щас Грей чуть мені по шиї не получив, не попав, і я чуть ли не отлетів назад в лобібешник. І тут зараз я прям мега-мув зробив, прям, дивіться, вольт, оп, і все. Я, блін, був переконаний, що я успію нажати гаджет, а потім ульту. Ну, я як справжній геній нажав ульту, а потім гаджет, і він вспів мене вбити. Тому... Чи нажимав ульту, тому, коротше, блін, я взагалі там затупив жорстко. Тут на Деріл, думаю, ви вже всі ці скіни бачили, тому що в Бравл Старсі вони вже вийшли. А так, взагалі, заламуємо зараз всіх на цьому бочці на цій. Постійно получаємо ульту. І катаємо там всіх, розкидаємо в центрі. Зараз тут б'ються два генія, і я всіх завалив, тому що, ну, Деріл став дуже класний, коли в нього було дві ульти. А от скін на Рікошета, який вийшов ще давно в нормальному Brawl Старсі, його прямо зараз можна купити. Ну, прямо стой теж. Прям нічого не помінялося, його можна було... Він коштує 79 гемів, хоча можна було купити його, не купити, а продавати за 29, тому що це прям що попало. На Тіка, ну, прикольний скін, але Кензі не дають мені спокою. Далі на Динамайка прикольний скін, тут я питався щось ворона зробити, ну я як настоящий манделер просрав два гаджета і все одно здох. Ну, Ладно, тут мені теж було просто лінь перезнімати постійно. Ось так виглядає моя смерть на Сенді. На Джесі в скіні Сенді. Далі йде Поко. Як на мене, цей скін не заслуговує рідкості міфічного, ну, епічний, да, міфічний ні. Нападає Кензі, я виживаю, тому що я професіонал на Поко. І згадую, що там є Кензі, тільки коли він виходить. Тому. А ні. А да. Ну, коротше, мене вбили. Як завжди, професіонал завжди вмирає. Ель Прімі, звісно, файний боєць, та ще й в соло ШД з таким файним скіном. Забираємо банки, лупашимо Кенджі і питаємо захистити нашого Кенджі, з яким ми затімилися. Так, то наш Кензі. І все. Так, що тут? Кензі опять і Мо. Питаємось своєю жертвою винести хоч чуть-чуть на Мо, але ми навіть Кензі не врятували. Ну, на цьому моменті вже 10 хвилин я планую завершити цей відос. Як на мене, він був цікавий, хоча свою мнення, як українською буде. Хоча свою думку пишіть в коментарях, що було цікаво, що мені виправити і що б ви хотіли бачити.